Майже два місяці безрезультатних пошуків. Киянка Ірина Костакова не може знайти свого чоловіка, бійця, що зник на підконтрольній Україні території. У березні Сергій повернувся із Чехії, де отримав політичний притулок після участі в податковому майдані. До військкомату пішов сам, служив розвідником у сімдесят другій бригаді. Зв'язок із Сергієм обірвався двадцять другого листопада. В ес бе у та ем ве ес, де він, не знають. Ірина Віноградова розкаже подробиці.
Це наша найулюбленіша фотографія із Сергієм, тому що тут якраз на ній зображені все те, що він любить. Це і військова справа тут, і також його хобі, скрипка.
Чоловік Ірини Костакової Сергій у зоні ато був майже дев'ять місяців. Пішов добровольцем.
Він відчував, що він дуже підготовлений і що він може не тільки сам там воювати, але й навчити інших, що потрібно робити. Тому він сказав, що не хочу сидіти на дивані за комп'ютером, хочу допомагати нашим хлопцям, щоб вони дарма не втрачали життя.
Ірина каже, кілька останніх місяців Сергій воював біля Волновахи. За час служби багато писав у соцмережах, критикував керівництво армії. Самій Ірині розповідав мало.
Командування некомпетентне, потім, що в армії погане забезпечення, що в армії до цього часу зберігаються такі випадки, як крадіжки з боку офіцерського складу.
За словами Ірини, Сергій написав рапорт на переведення в іншу бригаду. Відповідь опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. Зателефонував дружині двадцять другого листопада. Сказав, що на один день приїде додому. Після цього зв'язок із чоловіком обірвався.
Можливо, причетне командування бригади, можливо, він у полон попав. Я знаю, що є випадки сімдесят другої бригади, саме тут, у Волноваха, хлопець потрапив у полон невідомо яким чином. Це територія начебто українська, але все ж таки я думаю, що агенти є кругом.
Ірина показує свої звернення до Генпрокуратури, ес бе у та ем ве ес. За місяць відповідь прийшла лише зі Служби безпеки. Розслідування триває, місце перебування Сергія не встановлене. Новини Першого національного також звернулися із запитанням до цих відомств. Попросили поінформувати про хід розслідування. З четвертого грудня відповідь отримали аналогічну від ем ве ес. Триває розслідування, місце перебування не встановлено. Ірина Віноградова, Андрій Скорик, Перший національний.
Якщо хтось бачив Сергія чи знає, де він зараз, телефонуйте в редакцію новин. Номер ви можете знайти на нашому сайті.